Це Катя, тренер з верхової їзди. На тренуваннях з верхової їзди ти навчишся керувати конем у трьох основних алюрах – крок, рись і галоп. Тримати баланс і рухатись разом з конем. Спробуєш виїздку. Це така елегантна вища школа верхової їзди. А ще зможеш подолати справжні перешкоди на тренуваннях з конкуру. Чому варто спробувати верхову їзду? Бо це не тільки красиво, а ще й дуже корисно. Верхова їзда покращує роботу серця, легенів, нервової системи, травлення. А ще піднімає настрій, знижує рівень стресу, тримає тіло в тонусі, дає класне кардіо і просто заряджає позитивом на свіжому повітрі. Тренування проходить за попереднім записом. SPIRIT – це місце, де кожен може спробувати себе у верховій їзді. Ми не просто займаємось іпотерапією, ми відкриваємо шлях до впевненості, гармонії і розвитку. Як вам тренер Катя?
Дуже чутлива жінка, прислуховується і дуже добре все розповідає.
Як ви почуваєтесь після заняття?
Дуже добре, дуже класно.
Що найбільше вам сподобалось?
Перший галоп.